Гей! Привіт всім! Сьогодні у нас нова ігрушечка на каналі, це буде MountAndBlade два Bannerlord. Зайде, не зайде, подивимося, зайде чудово, не зайде, значить не будемо грати. Значить випустимо, просто подивимося, що з цього получиться. Що ж, давайте почнемо нову кампанію. Я дуже давно в неї грав і так захотілося в неї повернутися.
For five hundred years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war.
Давайте подивимося історію.
From the forests of the north
Хто пам'ятає, так пам'ятає, хто не пам'ятає, то як треба подивитися.
to the wastes of the south.
І що?
All was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise from new places and new peoples to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
Ну, як завжди. Як завжди там, де є люди. Так, ну що ж, що почнемо. Мені більше імпонують сурги. Це так, це правда. Але мені цікаві асираї. Давайте те, що імпонує сурги, ну, ну, one love просто. Так. От, тільки я пам'ятаю, були ремісниками у нього. Тут ще фермерами. Фермерами були. Ну, чи лідером він був заводіло такий. Давайте кузні виберемо. Сили трошки було. То немає. Пройшов навчання з вартовим села, стояли на варті разом гарнізоні, їздили розвідниками, тренувалися разом з піхотою. Це більш вирогідне. Варта гарнізону? Ні. Піхота. Ні, небезпечний звір, наскільки ми знаємо. Так. <laughs> Так. Чудово. Так, у нас сила п'ять, контроль три, витривалість три, хитрість три, соціальність два, інтелект два. Вільний мисливець. Ні, беремо хоча б це, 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 це ну, то що ти сам будеш робити. Беремо хоча б середню. Отримання шкоди по гравцеві. п'ятдесят відсотків лишаємо. Населення шкоди це свої. Мені давайте також п'ятдесят, бо це, це дуже легко, поняв. Реалістично, давайте реалістично. А граємо на реалістично. Я давно не грав, але пограємо. Складність найму. Реалістично. Швидкість руху по мапі. Ні, ну руху по мапі давайте вже ставимо легко, тому що це буде дуже довго. Усі, усі переконання. Ну, якщо в мене вже тут реалістично, давайте я тут вставлю. Так, складність бойової АІ. Ну, середнє, слава Богу. Значно, можливість смерті учасників клану битви, добре, чудово. Вимкнути смерть у битві для грав... гравця героя? Чи як що це значить? А, тобто, що мене будуть. Ні, ключ. Ні, давайте не візьмемо, бо це буде точно. Так. Я ще не настільки. Потім колись попробую, що зайде з цим пограти. Залізна людина. Тобто вмер і сохранка витерлась. Все. Вийшов, сохранка витерлась. Все. Тому почнемо.
Brother, it's been three days now we've been tracking those bastards. I think we're getting close.
Виродки, думаю, ми вже близько, нам потрібно подумати про те, що буде, коли ми їх зловимо.
We need to think about what happens when we catch them. How are we going to rescue our brother and sister? Are we up for a fight?
Федор та Галишка потрапили в полон. Як ми будемо рятувати їх? Чи готові ми битися?
This looks like an old training field for the legions. Perhaps we can spare some time and brush up on our skills. The practice could come in handy when we catch up with the raiders.
Схоже на старе тренувальне поле для легіонів. Можливо, ми зможемо поділитися трохи часу і покращити наші навички. Практика може стати в нагоді, коли ми наздоженемо нальотчиків. Ну що ж, давайте. Я збираюсь пройти курс.
Let's go on then.
Давайте йдемо на стрільбище. А, тут на стрільбище йдемо. Я не люблю арбалети, кажу вам зразу. Тому, так як я і думав. Ну. Та що, я не роз... <laughs> Чудово. А тоді перший раз там, ну і другий раз там десь вушко залетіло, вилетіло. <laughs> Ну, так як тут зараз. Ну так, коли вони не прокачані, то трохи тяжко. Ну, ось може, про... тут що це зараз було? Воно летить куди хоче. Тут навіть же не ти вибираєш. Прицілювався, бачите, як всі однаково прошу, ну і що? Чудово. Беремо лук. Ні, беремо цей списи. Беремо списи. Лук лишимо на закуску. Опа. Вище. Чудово. Чудово. Вище. Прекрасно. Ай, добре як. Ну, поспішив. Добре. Тепер візьмемо лук. Ай, лук мой. Як от луки я люблю.
Ай! Трошечки промахнувся. Тут я поспішив. Чудово. За це я задоволений. Так, давайте поїдемо зразу на конику. Коник, коник, коник. Опа. Далі буде тяжче. Так. Оп, оп. Ех, вже сорок дев'ять секунд. Так. Так. Добре. Чудово. Добре. Є. З цим ми розібралися. Добре. Тепер беремо що? Ех, беремо спис. Як на мене, спис саме тяжче буде. Ось так, саме так.
Так. Опа. Ну. <laughs> Ай-яй-яй. Ну що ж таке? Добре. Чудово. вісімнадцять двадцять три я подолав. Тепер меч. Як на мене, меч має бути легшим. Чудово. Чудово. <laughs> Легшим, я сказав. Ага. Добре. Так. Супер. Я тільки одну пропустив, начебто. Десь їх більше не буде. Ага. Там і більше. Дві пропустив. Три пропустив. Так. Чудово. Ага. Так, ну що, двадцять три, двадцять три. Чудово. А спасі було гірше. Ну і що, лише тепер бій? От тут бігати начебто не можна, скільки я пам'ятаю. Я ще візьму це приближу.
Так. Привіт. Так, захист. Добре. Так, добре. Вверх. Добре. Низ. Добре, да, я. <laughs> Не встигаєш? Добре. Давай, дядьку. Два. Так. Так. Добре. Раз. Два. Ну, що ж ти пропускаєш? Опа. Так, чудово, дякую. Тепер ми підемо битися. Прямо. Почнімо. Ой-ой. Ой-ой. Е. Що там? Розказуй щось, дядько. Я понял, ти зараз мені розкажеш тут, да? Ой-ой-ой. Опа. Ай. <laughs> Так, добре, ти. Ну, тебе, те, тебе ще це вже не чесно. Значить, буду копати тебе більше. Згідний, дядьку? Давай. Є.
Run while you can!
А. Ха-ха. Люблю на, як то кажуть, на тоненького. Ну, тепер буде полегше. Давай. <laughs> Ну і що ти робиш?
Дядьку, ти будеш битися чи ні? Ну. На. Ти короче. <laughs> Давай, старий. Про мене теж ще. Давай подивимося, тепер щось буде. А? <laughs> А блін, щось. Я не можу, я натискаю на нього, воно щось пропускає деколи. Я ж націлений на нього. Ну от, на. На. Ну і що, а де блок? Кнопка була нажата, а блока не було. Криво воно, все-таки захоплення цілі тут немає, як в багатьох таких іграх, і тут трошки проблематично. Тому весь Warband. Чи не забувайте, що у нас складність стоїть яка? Ну, це страшно. Що ж буде в справжньому бою? Я не встигаю просто. Треба підставлятися. Треба просто підставлятися. Бо це буде дуже довго. Та я його швидше. Це жах. А як зараз буду мучитися зі списом, я не знаю, наскільки це буде затягнеться. І це буде швидко, бо це буде жах. Спис це вам не, не мечі.
Бляха-муха. Ходи, з тобою треба гратися. Ти ж, блін, зараза, сильніша набагато, ніж той. Ну, да. Короче, тебе поняв. Іди сюди. Це треба кут заганяти, бо ти життя не даш. Сюди. От скажіть мені, будь ласка, от воно от їбануте, от зі списом грати неможливо, нащо ви його додаєте в гру? Якщо спис, то, то будь ласка, на коня. Ось так це, це неможливо грати на такій складності. Або я занадто тупий. Це жах просто. Це один противник, а представте, скільки їх буде п'ятнадцять-двадцять, що ви лишитесь один. Що ви будете робити? Нічого, абсолютно. Ух. Да. Олеже, ти попав.
Всім дуже дякую. Все одно дуже всім дякую. Дякую за перегляд. Дякую за вподобайки, дякую за підписки. Зустрінемося в наступному відео, друзі.